Із Аланом Вейком, він же Олекса Прокидайко Батькович, вже знайомий. Першу частину проходив десь у часи релізу, коли вже завершував навчання у старшій школі. Тоді мені гра неймовірно сподобалася, проковтнув її майже за один вечір. Тим не менш, як це не дивно, з того часу забув і про сам тайтл, і про його сюжетні події. Коли ж вийшов сиквел, якось на нього не звертав уваги до тих пір, поки мене не вмовили придбати численні хвалебні оди, наскільки ж це хороша гра. З того часу друга частина так і лежить без діла у моїй цифровій бібліотеці, тож настав час це виправляти. Оскільки геть не пам'ятав про події цього всесвіту, вирішив повернутися до оригіналу та все пригадати. Після повторного проходження в цілому моя думка не змінилася. Це дійсно хороша гра, хоча й не мала на мене такого впливу, як той же ремейк другого Silent Hill. Та й повноцінним survival horror Алана Вейка теж назвати не можу. Радше це пригодницький екшен із певними елементами трилеру. Все ж фінські розробники Remedy Entertainment спеціалізуються на більш динамічних тайтлах із елементами паранормальщини, що не є недоліком, звісно, проте варто розуміти, що ця гра є легшою для сприйняття в порівнянні з іншими схожими тайтлами. Перед тим, як перейдемо до предмету обговорення, два важливих нюанси. Перший, станом на зараз, коли вийшло це відео, зі всесвіту Remedy не проходив нічого, окрім першої частини Алана Вейка та Quantum Break. Max Payne не рахується, бо сюжетно він існує відокремлено. Тож буду говорити про наш тайтл без розуміння подій другої частини, а також Control. Маю певний острах наговорити дурні у сюжетному контексті, проте давайте уявімо, що проходжу цей шлях разом із тими, хто ще не грав усі тайтли. Другий нюанс: проходив ремастер-версію Алана Вейка на консолі. Оскільки ця версія робилася у партнерстві з Epic Games, вам доведеться купляти це видання у їхньому лаунчері, якщо плануєте грати на комп'ютері. Адже невідомо, коли вона з'явиться у Steam, якщо взагалі це колись станеться. Якщо ви із тих людей, хто категорично не сприймає Epic Launcher, можу порекомендувати проходити оригінальну версію, яка досить адекватно запускається на сучасних системах. Все одно ви нічого не втрачаєте, бо ремастер у багатьох аспектах навіть гірший за оригінал, про що буду розповідати трохи далі. Також зазначу, що на гру можна поставити українізатор, додам посилання в опис. А ми поки переходимо до коротенької історії розробки. Процес створення другої частини Max Payne був доволі складним. Розробники кранчили, тож після релізу вирішили трохи відпочити та взяли час, аби продумати концепт нової гри. Серед кількох ідей і з'явилася історія Алана Вейка, яка надихалася Твін Піксом пана Девіда Лінча, а також роботами Стівена Кінга. Нова гра мала більше орієнтуватися на сюжет та його подачу, а за оригінальним задумом Алан Вейк взагалі розроблявся у відкритому світі. У 2005 році таким чином вони зацікавили Microsoft, які стали їхнім видавцем. Тим не менш, концепт відкритого світу погано співіснував із трилерною драматургією.
Та й втручання майків не йшло розробці на користь. Після 3 років роботи над грою вони вирішили звузити масштаби майбутнього Алана Вейка, хоча й зберегли вже наявні напрацювання. У такому більш обмеженому вигляді гра й вийшла у 2010-му для Xbox, а пізніше і для комп'ютерів. Алана Вейка можна назвати одним із найуспішніших тайтлів своєї консолі того часу, бо за 3 роки реалізували 3 з хвостиком мільйона копій. Досить непоганий показник, якщо ще й врахувати специфічний жанр. Ремастер-версія вийшла у 2021 році та продалася у розмірі майже 2 мільйонів копій. З цікавого, вони лишили усю ліцензійну музику, зокрема той самий трек гурту Poets of the Fall, а також додали кілька посилань на інші ігри Remedy.
A beginning. A primordial forest. It's too late to hear the words. The man, naked, crawls to the shore, like a birth. To say that would be a lie.
Також десь готується серіал за мотивами гри, що є хорошою ідеєю, адже від початку Alan Wake надихався відомими телевізійними трилерами Твін Піксом, фільмами Хічкока, Сяйвом, навіть глави і ті розділені на серіальні епізоди із підсумками попередніх серій. Загалом же розробка Алана Вейка супроводжувалася певною містичною атмосферою, і, за словами Сема Лейка, деякі сюжетні зміни їхнього персонажа слугували певною алюзією на самих розробників. На цій паранормальній ноті і переходимо до самої гри. Одразу почнемо із особливостей оновленої версії. Ви не повірите, але у загальному візуальна частина у ремастері стала гіршою. Особливо добре це помітно із моделями персонажів. Дружині Вейка взагалі ніби кольнули ботокс. Ремастер, так би мовити, підтягнув гру під сучасні тенденції. Нова версія також якоюсь мірою загубила свої кольори, стала менш насиченою. З хорошого освітлення стало більш деталізованим, а також підтягнули текстури до більшої роздільної здатності. Це типовий ремастер, де штучно технічну частину гри зробили чіткішою, але по дорозі загубили арт-стиль. Об'єктивно різниці між двома версіями мало. Для цього треба із лупою сидіти все розглядати, якщо не брати до уваги дивні моделі персонажів, які справді прямо-таки кидалися в обличчя. Тож у загальному ремастер сприймається гірше за оригінал. Якщо ж відійти від порівняння версій у технічному плані, Alan Wake є дотепер одною із кількох ігор, що обігрують ігри зі світлом. Хто не проходив за сюжетом, ми боремося із темрявою в уособленні одержимих істот та предметів. Відповідно, світло тут є не лише технічним інструментом, як у більшості ігор, а й безпосередньо творчим прийомом. Світло – це безпека, це зброя, це символ. Навіть навколишній світ змінюється залежно від пори дня. Дивує й те, наскільки добре цей тайтл утилізує саме динамічне освітлення у вигляді різноманітних ліхтарів, сигнальних ракет, світлошумових гранат. Пам'ятаю, коли грав вперше, наскільки ж був вражений цими концептами. Власне, з того часу нічого не змінилося, бо навіть зараз ми маємо занадто мало прикладів якісного обігрування цього аспекту.
У самому ж світі неможливо загубитися, бо завжди треба йти на світло. Так само органічно і підсвічують важливі об'єкти, як от припаси чи сторінки нашого оповідання. Розробникам не треба було вигадувати, як вдало це обіграти за допомогою інтерфейсу. Світло само все зробило за них. Феноменально органічний концепт, який вдало інтегрований в ігровий процес. А де світло, там і тіні, які теж доповнюють двобій добра і зла, світла і темряви. Ремастер трохи підтягнув їхню чіткість, проте й в оригіналі вони виглядають об'ємними і повними. Коли ж відійти від ігор зі світлом, помічаєш, що гра доволі кінематографічна. Вона від початку будувалася, наче якийсь серіал, навіть глави розбивали на епізоди. Відповідно, маємо купу добре зрежисованих катсцен із діалогами, типово серіальні ракурси та події. Навіть не дивлячись на дивні моделі персонажів із ремастеру, це справді першокласна робота. Так само гравця стараються дивувати телевізійними драматургійними поворотами і під час ігрового процесу. То нас буде переслідувати темрява, то будемо бороти нечисть на сцені під акомпанемент феєрверків, то оживе якась здорова махіна. Alan Wake вдало обігрує свій сеттинг і підмішує у нього якісь вау-моменти рівно настільки, аби тримати нас у тонусі. Та й навіть без цього грі є що показати. Час від часу після вдалого ухиляння чи влучання все буде сповільнюватися та брати драматичний ракурс камери. Так само органічно на світло та постріли реагують і наші вороги. Вони чесно прикриваються від нашого ліхтарика. Це обігрується як візуально, так і геймплейно. Сюди ж додам реалістичну фізику. Не скажу, що її застосовують так само, як і світло, проте взаємодія із навколишнім світом буде добряча. Більшою мірою це зробили, аби одержимі предмети, які будемо зустрічати ближче до фіналу, виглядали натурально. Гру робили на своєму движку рушії, що активно застосовує Havok, і не помітити це досить складно. Мене навіть дивує, що гра 2010 року краще інтегрувала такі прості концепти, які для більшості сучасних ігор виглядають якимись космічними технологіями. Водночас Alan Wake сильно не дотягує до повноцінного survival horror, як той же другий Silent Hill. Чому? Одна із причин – це оточення. Тутешню американську сільсько-гірську місцевість ми вже де тільки не бачили, і, власне, причини не скільки у цьому, а у доволі просторих локаціях. За все проходження нас будуть обмежувати від сили кілька разів. Через це у мене не виникало вражень небезпеки. Самі по собі рівні, деталізовані, органічні, темрява старається бути загрозливою. Але грі катастрофічно не вдається налякати чи хоча б змусити насторожуватися. Ми завжди з набоями, ми завжди можемо кудись втекти, а сама американська місцевість не викликає занепокоєння, як теж місто Привид, чи навіть Ракун Сіті. Умовно відкритий світ не дуже підходить під створення атмосфери жаху, тому через цю особливість вважаю цю гру екшеном із елементами трилера. Якщо бажаєте чогось страшного чи атмосферного, Alan Wake для цього не підійде. Якщо говорити за візуал, то виходить дивна картина. Говорити про цей аспект хочеться багато, але як такого сказати нічого. На це треба дивитися, бо в основному тут обігрується гра зі світлом. І як не дивно, це працює.
В Alan Wake головною та найсильнішою особливістю є двобій між добром і злом, світлом та темрявою. Що світ, що самих ворогів, що більшість персонажів ми вже бачили купу разів. Alan Wake будується на одній фундаментальній ідеї, яку підкріплює певна кінематографічність та фізика. У візуальному плані щось схоже можна зустріти і у другому Half-Life, де все обертається навколо єдиного концепту, за який тримаються всі інші елементи. Проста ідея із чудовим технічним виконанням, завдяки чому обидві гри чудово тримаються навіть сьогодні. А от зі звуковим аспектом все більш прозаїчно. У загальному ви не почуєте чогось надзвичайного, все доволі простенько. За проходження звернув увагу хіба на пару особливостей. Зокрема, будемо слухати багацько діалогів, які напрочуд добре інтегрували у сюжетні події, особливо як для постійної біганини лісами. А там, де їх нема, будемо слухати роздуми самого протагоніста. Власне, ось ще одна причина, чому грі не вдається справити враження повноцінного survival horror. Нас банально не лишають наодинці. Між перестрілками і тіньовиками постійно щось відбувається. Якийсь діалог, прочитання власного оповідання, розжовування сюжетних подій. Гра просто відмовляється давати гравцю час на власні рефлексії. Культові представники survival horror зазвичай обігрують це більш витончено. Десь це може бути важка некомфортна тиша, десь це буде звучання якогось монстра. Тиша теж може звучати, проте Alan Wake відходить від цього концепту. Навіть те саме нагнітання темряви, що супроводжується певним звуковим рядом, слугує не скільки для підтримки атмосфери, а більше для інформування гравця.
Talk.
У цьому немає нічого поганого, проте знов ж таки, якщо порівнювати посередній рівень звукового дизайну із відверто цікавою візуальною частиною, виникає певний дисонанс. Це стосується як і загальних вражень, так і сприйняття трилерної частини гри. Якщо ж говорити суто за музичний супровід, маємо значно кращу ситуацію. У грі присутні кілька титульних рокових пісень, від яких прямо-таки віє насиченою американщиною. Їх прямо-таки хочеться слухати, бо такі композиції вдало використовують у певних сюжетних моментах, аби вдало підкреслити події на екрані. Та навіть звичайні інструментальні ліричні теми, які будемо чути протягом нашого проходження, і ті добре підкреслюють стан нашого протагоніста. Не можу сказати, що музика повною мірою виправляє ситуацію із поверхневим звуковим дизайном, тим не менш частково впливає на враження, але все одно у загальному цей аспект сприймаю не дуже добре.
Як мінімум, від звуку хотілося б чогось більшого, цікавішого. Всі ті фільми, якими надихалися розробники при створенні цього тайтлу, мали непоганий звуковий дизайн. Звісно, гра не може бути стрічкою, але й Remedy будували першу частину Алана Вейка як якийсь серіал. А тепер поговоримо про ігровий процес. Геймплей не є чимось проривним для жанру екшенів, тим не менш маємо ряд цікавих особливостей. З очевидного, аби побороти нечисть, її спершу треба підсвітити. Тому основним засобом боротьби Алана Вейка буде не скільки вогнепальна зброя, а саме ліхтарик. З ним підсвічуємо собі дорогу та очищуємо тіньовиків. На кожній такій істоті є певний бар'єр темряви, який спершу треба пробити, аби нанести пошкодження. Сам ліхтарик має необмежений заряд, що відновлюється. Проте у надзвичайних ситуаціях можна вставляти нові батарейки, щоб відновити заряд. За час проходження побачимо три різновиди ліхтариків. Проте особливої різниці в їх ефективності ви не побачите, бо разом із кращим джерелом світла гра буде кидати у нас більше ворогів. Варто відзначити, що сама ніч не є чорною, як у деяких схожих іграх, де ти без ліхтарика не бачиш нічого, окрім свого персонажа. Тут пересуватися можна і без світла, проте одразу відчуваєш себе беззахисним. Самих ворогів є кілька різновидів: звичайні, швидкі, бугаї. Битися із ними цікаво, бо тіньовики маневрують, обходять, нападають усі одразу, не чекають на гравця. Але, як не дивно, ти не відчуваєш себе у небезпеці. Завжди можна відбігти назад, завжди можна ухилитися від передбачуваних ударів. Гра завжди залишає для нас достатньо припасів, адже окрім безпосередньо нашого ліхтарика, є й інші джерела освітлення, що шкодять темряві: фаєра, світлошумові гранати, сигнальні ракети. Деякі з цих засобів генерують значно більше світла, ніж ліхтарик, тому вони не лише пробивають захисний бар'єр темряви, а й одразу знешкоджують вороженьок. Якщо попереду нас чекатиме арена із великою кількістю ворогів, перед цим завжди нам видадуть і припаси, і набої до пістолета, і до рушниці, і до мисливської гвинтівки. Ліхтарик виступає нашим прицілом, а на геймпаді гра підкручує автовлучання. Якщо і цього мало, ігровий процес активно утилізує навколишнє середовище. Досить часто можна вмикати якусь лампу або ж вистрілити у газовий балон, що вибухом освітить невеличку зону навколо себе. Коли ж бути трохи пруткішим, ворогів можна заманити до високовольтних дротів. Як би це дивно не звучало, але існувати у всесвіті гри досить комфортно. Жодного разу за проходження у мене не було такого, щоб мені не вистачало припасів чи набоїв. У мене завжди був вибір, як мені розправитися із ворогами. Це особливо актуально, якщо ми будемо досліджувати світ. За це нас винагороджують припасами, колекційними термосами, а також сторінками нашого оповідання. Чому це важливо, розкажу у секції про сюжет. Для зручності час від часу можна буде сідати за кермо автівки. Оригінально Alan Wake розроблявся із концептом відкритого світу, тож великі просторі локації та машини є певними відголосами оригінального задуму. Кілька разів навіть можна буде застосовувати це проти ворогів. Не скажу, що механіка їзди є чимось особливим, проте слугує розбавленням досить одноманітного ігрового процесу. Після моїх слів може здатися, що гра є занадто легкою, Але насправді їй є що протиставити гравцю. Вороги з легкістю нас оточують і з кількох ударів відправляють на контрольну точку. Просто у нас завжди є можливість цьому протидіяти. Ближче до середини гри нас починають атакувати одержимі предмети, від яких місцями досить складно ухилитися. Ось саме вони змушують активніше рухатися, бути більш уважним, бо їхній бар'єр значно сильніший. Втім, ці предмети не скільки жахають самі по собі, а більше змушують остерігатися через можливі викрутаси із фізикою. Власне, один із найбільших недоліків Алана Вейка – це наскільки ж тут передбачуваний геймплей. Ось тобі зробили анонс боса, ось тут здалеку бачиш відкритий простір, що очевидно перетвориться на арену для сутички. Ось тут розкидані припаси, значить, щось станеться. Як це не парадоксально, але все це зроблено за класичними геймдизайнерськими правилами. Така прозаїчність є ознакою розуміння творців, як же має працювати якісний ігровий процес. Втім, це актуально для екшенів. У survival horror трохи інші правила. Можна сказати, що гра боїться нас дивувати. Навіть не скільки дивувати, вона уникає дискомфорту як такого. За всю гру буде буквально пару разів, коли нас залишать без зброї, і то це більше зроблять заради різноманіття. А найстрашніше в усьому цьому – це наскільки легко вдавалося обманювати гру шляхом експлуатації оточення чи механік. Наприклад, стати за столом, аби поганець нас не дістав, або стати за брамою, щоб бос-бульдозер не зміг проїхати. Разом ці два аспекти на нівець зводять відчуття небезпеки. Ми завжди озброєні, ми завжди бачимо події наперед, ми завжди можемо змахлювати. Це моя загальна думка, що пронизує всю гру. Alan Wake є більш екшеном, аніж представником survival horror. Це не є поганою характеристикою, водночас гра сюжетно до біса намагається справити враження страшної пригоди, що нібито пробирає до кісток. Але, як на мене, через ряд причин, що оказуалюють проходження, розробникам не вдалося відтворити відчуття небезпеки та невідомого. Ти знаєш свого ворога, ти знаєш його можливості, ти маєш усі засоби протидії. Досить простенький і зрозумілий ігровий процес слугує радше розбавленням сюжетного задуму, аніж підтримкою атмосфери жаху. Також варто згадати два доповнення, які заховані в екрані вибору глав. Як такого нічого нового вони не додають, лише вдало капіталізують наявні механіки. Завдяки цьому грати стало дещо цікавіше і навіть місцями не так просто, як це було в оригінальній кампанії. Нас регулярно оточують, тому доводиться користуватися словами, що змінюють оточення. Чудова реалізація, тим не менш, кардинально враження від простоти вони не міняють, бо за проходження основної частини встигаєш втомитися.
Разом із візуальною частиною сюжет є одним із найсильніших аспектів цієї гри. Тим не менш, як і геймплей, історія є досить простою ланкою у цьому тайтлі. Вона логічна, послідовна та виважена. Втім, навіть коли грав вперше, вже на середині проходження все стає зрозуміло, і ти без проблем передбачаєш фінал цієї оповіді. Це не означає, що сюжет поганий, він не є чимось особливим, із якимись карколомними поворотами, проте драматургійно це класна робота. Всі ці концепти зі світлом треба було придумати. Всіх персонажів треба було прописати, всі події треба було організувати. Приємно, що у цій паранормальщині у тебе не виникає сумнівів у правдоподібності цієї історії, як це не дивно. Тож давайте розберемо сюжет дещо предметніше. Спершу без спойлерів для тих, хто ще не проходив і планує це зробити, а потім обговоримо конкретні приклади. Зрозуміло ж, завчасно про це попереджу. Поїхали. Алан Вейк – відомий американський письменник, який вже 2 роки перебуває у стані творчої кризи. Він не може написати жодного речення. У нього є дружина Еліс, яка його підтримує. Аби якось змінити обстановку, вони вирішили з'їздити у відпустку до провінційного містечка Bright Falls. Гірські пейзажі, свіже повітря та й загалом романтичний антураж мали б піти письменнику на користь. Дружина навіть знайшла місцевого психіатра, який спеціалізується на творчих людях. Як ви чудово розумієте, від початку все пішло не так. Спершу Алан зустрів якусь дивну жіночку, а потім і посварився із дружиною. Вона вирішила зробити йому милий подарунок і знайшла класичну друкарську машинку, на що письменник зреагував вкрай емоційно. Тема кризи його дратує, тож він вирішив прогулятися на свіжому повітрі. У Еліс є фобія, вона боїться темряви, тому дружина не пішла за ним на вулицю. Але на трагедію довго чекати не довелося, її одразу забрала паранормальна сила. Алан стрибнув за Еліс у воду, втім прокинувся у машині без своєї жінки. Звідси починаються наші блукання. Одразу варто звернути увагу на персонажів. Одну із визначних особливостей Remedy у сюжетному контексті. Ще з часів перших двох Max Payne було помітно, наскільки вдало Сем Лейк, а пізніше й інші сценаристи, обігрують цей аспект. Персонажів описують рівно настільки, аби гравець мав уявлення про їхній характер, мотивацію та прагнення. Це може бути одне-два яскравих речення, які лаконічно створюють певні враження. У грі про Алана Вейка це теж вдалося відтворити. Причому навіть найбанальніші герої на кшталт офіціантки мають свої харизматичні моменти, що вдало інтегровані до нашої історії. На перший погляд вони можуть виглядати якимись недолугими, місцями навіть смішними. Проте одна-дві фрази, і ти вже розумієш, чому персонаж має своє місце у сюжеті. До того ж, частини з них потім перетворюються на тіні, що теж їх змінює та ніби вивертає їхнє нутро. Одним словом, прописання персонажів у цій грі справді на найвищому рівні.
Таку якість доповнює і сам протагоніст. Через певні сюжетні події протягом гри будемо знаходити сторінки оповідання, яке написав сам Алан Вейк. Він не пам'ятає історію свого твору, тому ми разом із письменником ніби вперше досліджуємо щось невідоме. Ці сторінки проливають світло на думки деяких персонажів, розкривають сюжетні подробиці, а також пророкують певні події. Відтворюється так званий ефект foreshadowing, тобто передвіщення. Це не є новинкою для індустрії відеоігор, бо розробники використовують цей прийом доволі часто. Наприклад, нерідко нам показують головного злодія вже на самому початку гри. Ми знаємо, із ким ми будемо боротися, нам треба лише пройти цей шлях. Втім, у цій грі це відтворили більш предметно. Сторінки оповідання буквально пророкують майбутні події. Найчастіше це більше стосується якихось ігрових ситуацій, а не сюжетних, тим не менш це справляє особливі враження. Коли ти читаєш, що на тебе виїжджає одержимий бульдозер, і це стається через півгодини проходження у самій грі. Очевидно, що відтворити цей концепт було не так і складно. Треба було лише покласти на локації вже прописаний сценарій або ж дописувати текст після готовності ігрових секцій під час розробки. Але у контексті сюжету Алана Вейка такий художній засіб передвіщення краще залучає гравця до сюжету, ніби справляє ефект живої історії, у якій ми безпосередньо беремо участь. Найцікавіше, що сторінки не є обов'язковим елементом. Більшість лежать на локаціях, тож варто досліджувати світ ще й задля цього. Сам же письменник регулярно подумки висловлює думку з приводу якихось подій, персонажів, ситуацій. Класичний прийом ще й з часів Max Payne, що знайшов своє місце і у цій грі. З позитивного це пояснює певні сюжетні прогалини, а також відтворює ефект присутності тут і зараз. Ці події стаються у реальному часі, і ми є їх безпосередніми учасниками. Ще один чудовий приклад, як можна краще залучити гравця до своєї історії. А от сама історія, на жаль, видається трохи поверхневою. При всіх цікавих художніх засобах вона є доволі простою, лінійною, передбачуваною пригодою, про яку більше не задумуєшся після проходження. Для порівняння, той же Silent Hill має важкий, трагічний, насичений сюжет, який ти ще маєш переварити. Кілька різноманітних фіналів додають важливості нашим ігровим вчинкам та змінюють наше сприйняття історії. Водночас Alan Wake не має тої ментальної ваги, притаманної жанру трилерів. Сюжетні концепти цікаві, навіть можна сказати унікальні, але вони доволі поверхневі. Як вже згадував, фінал можна передбачити вже на половині проходження, і він радше слугує кліфхенгером, аніж повноцінним завершенням першої частини. Можливо, у контексті серії це буде сприйматися значно краще. Проте на момент виходу гри у 2010 році від історії хотілося значно більшого. Аби краще розкрити свою думку, далі мені доведеться обговорити сюжетні події. Тож, якщо не проходили, запрошую пропустити наступну секцію та переходити одразу до висновку.
Що ж, продовжимо. На перший погляд, сюжет Алана Вейка у драматургійному плані має все необхідне: зав'язку із трагічною подією, зникнення дружини, злу силу, яку треба побороти, цікаве протиставлення самого Алана Вейка із Томасом Зейном, який так само був письменником, який так само через темряву втратив кохану людину, який так само намагався її побороти. Сюжет не дає відповіді на певні питання і дає простір для роздумів. А чи справді Томас Зейн є батьком Алана Вейка? А чи є Алан Вейк реальною особою, а не просто вигаданою маніфестацією Томаса? А що станеться із Аланом Вейком, якщо він застряг у темряві? Тим не менш, частина сюжетних рішень існують ніби милиці для підтримки загальної оповіді. Як то кажуть, ні в тин, ні у ворота. Тим же Томасом Зейном затикають усі проблемні місця. Він слугує безвідмовною відповіддю на усі питання. Наприклад, як Алан Вейк вписав Томаса Зейна у свою історію, якщо гра відверто натякає, що це Томас Зейн вписав його першим, навіть ще до його народження, якщо Алан Вейк все-таки реальна людина. Як Синтія Вівер звільнилася від темряви? Нам кажуть, що їй допоміг Томас Зейн, але чому тоді він не звільнив і свою кохану? Що, власне, і зробив Алан Вейк, але вже зі своєю дружиною. Звісно, у тому ж Silent Hill так само є купа сюжетних білих плям, що ламають історію. Проте там загальні правила всесвіту, навколишня атмосфера та дії персонажів значно менше конфліктують між собою, аніж це відбувається тут. Сюжетно перша частина Алана Вейка сприймається добре, але якщо сильно не замислюватися, пройшов, пережив історію та забув. Якщо ж почати аналізувати цей світ, починаєш бачити недоліки. Повторюся, що ця думка існує лише у вимірі першої частини, окремо від аддону та сиквелу. А закривати очі на певні нюанси у контексті кількох ігор не вважаю доцільним, бо найчастіше частини ігрових трилогій чи серій можуть існувати окремо від продовжень. Якщо говорити за доповнення, то сюжетно вони ні на що не впливають. У кращому випадку лише натякають на можливе продовження, що не рятує загальні враження. У загальному ж, які у мене враження від Алана Вейка? З часів першого проходження моє ставлення до гри не змінилося. Це хороша, цікава пригода, хоч і не без недоліків. Для кращої репрезентації вражень вдамся до предметнішої оцінки. Хоч і не люблю цього робити, адже цифрова шкала за часи існування індустрії спотворила сприйняття ігор, де все хороше – це лише десятки, а все, що нижче, то одразу є посереднім. На мою думку, перша частина Алана Вейка заслуговує міцну вісімку. Цікава пригода із відтінком трилеру. Грі бракує певної сюжетної глибини, а також трохи цікавішого геймплею. В усьому іншому це чудова гра, яку можу рекомендувати до проходження. Якщо ж сприймати цей тайтл як представника survival horror, оцінка буде значно нижчою. Alan Wake не генерує достатньої атмосфери, що вкрай важливо для цього жанру, а також не дає необхідного ментального навантаження. Оцінка гри залежить від вашого сприйняття.